До нас сьогодні. Мене звуть Макс Проданюк, я вокаліст колективу "MAUT". І у нас сьогодні дуже захоплююча подія. Ми презентуємо наш перший повноформатний е, альбом. До цього у нас е, були E P, короткограючі альбоми. Це перший лонгплей. Е, він носить назву Black Swift. Отже, трохи розповім про альбом. Е, він складається з шести повноцінних треків і семи таких поєднуючих е, композицій, які е, роблять так, що один трек плавно перетікає в інший. Ми називаємо їх між собою заливками. Ось. І взагалі е, альбом, на нашу думку, відрізняється е, своєю концептуальністю і тою такою всепронизуючою ідеєю, яка, е, здається, на перший погляд між собою треки не дуже е, зв'язані там логічно або е, там з текстом, або музично, але е, в них всіх є одна загальна чітка ідея, яка просто читається на протязі всього альбому. Е, ось, тобто оця концепція. І е, кожна пісня взагалі в альбомі, е, вона побудована на, на нашому метафоричному е, сприйнятті взагалі всього світу і життя. Ось. А, значить, про треки. Е, шість різних композицій, які розповідають шість різних історій абсолютно. Е, ось. І деякі з цих історій ми, е, звісно, е, брали з наших, е, з нашого життя, з наших переживань, з нашого досвіду. Е, а деякі з цих треків взагалі абсолютно відірвані від реальності, якісь такі метафоричні е, розповіді, метафоричні історії про е, неіснуючих людей, неіснуючі події. Е, і що, власне, цікаво, деякі з цих неіснуючих штук потім пізніше втілились в життя. Е, про це ми потім ще розповімо, мабуть.